Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Триває інформаційний маратон на Громадському радіо. Цю годину з вами буду так само я, Валентина Троян. Допомагатиме мені моя колега, звукорежисерка Ірина Нижник і гостьова редакторка Катерина Мацюпа. І вже у нас у студії Громадського радіо експертка з питань ядерної безпеки, дослідниця Гарвардського університету, докторка політології Мар'яна Буджерін. Вітаю вас.
Доброго ранку.
А говорити ми будемо про можливість і доцільність відновлення ядерного арсеналу в Україні. Воно виглядає трохи фантастично, тому що, здається, ну, складається таке враження, що це неможливо. І от попередньо, коли ми до ефіру з вами спілкувалися, ну, наскільки я зрозуміла, ви підтверджуєте, що навряд чи це може статися. Але я трохи історії спочатку хочу нагадати, щоб, щоб ви нагадали нашим слухачам, що у України був ядерний арсенал, вона від нього відмовилася. І от поясніть, за яких обставин, чому ми від нього відмовилися, ми щось отримали на заміну цьому, і е, чи могли ми все-таки залишити ядерну, ядерний арсенал собі?
Ви знаєте, мене це тепер дуже часто запитують запитання про які були варіанти з ядерною зброєю. А варто нагадати те, що, те, що Україна успадкувала в дев'яносто першому році, набувши незалежності, це був шматок ядерного арсеналу іншої країни, Радянського Союзу, розроблений для стратегічних потреб, власне, тієї країни, так, для стримування країн НАТО. Він був на це фактично націлений, для цієї ціли, для цієї мети розроблений. Тобто, для того, щоб Україні можна було <clears throat> скористатися цією зброєю, як зброєю стримування мається на увазі, так?
Угу.
Ми, ми говоримо про використання ядерної зброї в політичних цілях, так як зараз використовує її Путін. Для цього треба було ще докласти зусиль. Тобто те, що Україна успадкувала, це не був такий вже готовий, готовий елемент стримування. Для цього ще треба було добудувати, доопрацювати певні ланки, певні елементи повноцінної ядерної програми. Це, з одного боку, були би і ресурси країни, котра на той час перебувала в дуже гострій економічній кризі, а також це би було питання міжнародно-політичних наслідків. Так? Існує міжнародний режим нерозповсюдження ядерної зброї, і оце Україна, як незалежна держава, вона входила вже в той світ, який мав певну структуру, який мав певний порядок.
І частиною цього правопорядку був міжнародний режим нерозповсюдження ядерної зброї. Якщо Україна би відмовилася увійти в цей режим як не без'ядерна держава, то як ядерна держава, так, то тоді би пішли наслідки, була би певна ізоляція, були би, мабуть, і санкції, була би, ну, принаймні, відмова Заходу співпрацювати і виділяти Україні якісь там кошти того самого Світового банку і Міжнародного валютного фонду, яких нам тоді треба було дуже, <laughs> дуже гостро на стабілізацію економіки. Тобто з цим всім це, це було не неможливо, але треба було прораховувати наслідки, переважно негативні, які би принаймні в короткостроковій перспективі послідували.
А, тобто ми для того, щоб от ви говорите, що ми були частиною цієї системи радянської, так, і нам, якби ми добудували дещо, ми б стали, могли б отримати і стати автономними для того, щоб використовувати той арсенал, який був, так?
Абсолютно, так. Тобто це в першу чергу треба було налагодити повний цикл виробництва ядерного палива. В Україні є свій уран в жовтих водах, є оця первинна переробка урану в жовтий кек, а далі бракує ланок от виробництва, власне, цього ядерного палива, збагачення урану, так, переробки його в паливо, а також ну, дизайни виробництва, розробки самих боєголовок. Ті боєголовки, які в нас були, вони вироблялися в Росії. Їх треба було що, щоразу якось там, що, що три роки, так мені розповідали, завозити на якісь там регламентські роботи, на завод-виробник. Ну, можна було це затягнути, але все ж таки це ядерна зброя, так? Це <laughs> тут, тут якби бавитися з нею і некоректно поводитися дуже ризиковано. І в будь-якому випадку за певний термін ця, ці боєголовки треба було заміщати би от українськими, так, розробленими і виробленими тут, в Україні. І для цього треба було би і, і дизайн такої боєголовки, розробки, мабуть, і тестування. Не знаю, можливо би якісь там українські науковці, фізики могли б скористатися якимись здобутими в Росії результатами багатолітніми тестувань, випробувань ядерної зброї, ті, що були ще за Радянського Союзу, і на основі цього розробити свою власну зброю. Ну, але це не факт. Майже кожна ядерна країна випробовувала свою, свою зброю тим чи іншим чином. Так що тут було ще багато таких от технічних питань. Але те, що в Україні були і фізики, і інженери, що не бракувало цього наукового, промислового потенціалу, це все зробити, це факт.
Україна звільнилася від ядерного арсеналу, і що вона отримала на заміну?
А були, були проведені переговори, Україна до, здобула для себе фактично два елементи цього, цієї домовленості про, про роззброєння. Частиною, однією частиною була фінансова, фінансова компенсація за ті матеріали, які містилися в боєголовках, цінні матеріали. Це і високозбагачений уран, і плутоній. Наші вчені знали, оскільки, ну, також були вхожі всі ці засекречені виробництва і кола, вони, це досить було не, нескладно обчислити, скільки от відповідник цих урану, високозбагаченого урану і плутонію міститься в цій кількості боєголовок, котра тут була на нашій території. Тобто там якихось проблем обчислити це не було, просто були проблеми домовитись з Росією, яка вперто настоювала, що це навіть не українські боєголовки, що вони є, ну, принаймні радянські, якщо не, очевидно, відразу і російські, тому що Росія стала єдиною правонаступницею Радянського Союзу от в цьому ядерному, як би сказати, правопорядку, як ядерна держава в рамках договору про, про нерозповсюдження ядерного, ядерної зброї. Ем, і ось треба було, це вже коли втрутилися американці в ці переговори, вони насправді допомогли нам, ну, оскільки це також <laughs> і відбувалося їхніми коштами частково, допомогли нам домовитись про те, що все-таки Україна отримує еквівалент, фінансову компенсацію за той збройний уран і плутоній, який містився в ядерних боєголовках. Частину цього було також відшкодовано у вигляді твелів, тобто збірок паливних для українських атомних електростанцій, які містили низько збагачений уран, тобто якась там така йшла схема обміну. Друга частина цих домовленостей – це так звані політично-стратегічні домовленості, це питання гарантій безпеки, які були формалізовані і підписані в так званому Будапештському меморандумі п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тепер, тепер цей меморандум має дещо таку сумну репутацію.
<laughs> Дуже.
<laughs> Так. А мені здається, що це, це не зовсім справедливо до і, і наших дипломатів, і, і лідерів країни, і до того, що, власне, можна було очікувати від цього Будапештського меморандуму тоді і, і тепер, ну, принаймні в дві тисячі чотирнадцятому році. Це політичний документ. Я думаю, що немає великого значення, чи він там юридично зобов'язуючий, чи ні. Багато і там юридично зобов'язуючих договорів міжнародних країни порушують і так далі.
Тут питання стояло в тому, що на той час Україна мала небагато важелів впливу на міжнародній арені, в міжнародних переговорах таких. І от як країна, якій три роки, вона опинилася за столом переговорів з Сполученими Штатами, найпотужнішою країною світу на той час, і Російською Федерацією, котра на той час не була такою потужною, але все-таки тримала в руках величезні важелі впливу, включ, включно з енергоносіями, так, на той час. Все ядерне паливо йшло з Росії, нафта, газ, все це заводилось на Росію. І, і те, що українські дипломати вибороли навіть оцей документ, це вже було досягненням величезним. Мені здається, що радше після його підписання про нього дещо забули. Треба було його наповнювати якимось змістом і субстанцією, використовувати як, можливо, якийсь от фреймворк, так, якусь рамкову, ем, рамкову угоду для того, щоб розробляти, ви, розвивати радше співробітництво в галузі оборони і безпеки із західними партнерами.
А, ну, до речі, про Будапештський меморандум, принаймні, там, скільки я пам'ятаю, коли я там почала працювати у журналістиці у дві тисячі сьомому році, я працювала у Луганську, я розумію, що там інші локальні теми були явно не про Будапештський меморандум, але е, чомусь активно про нього почали згадувати у чотирнадцятому році. От навіть у Луганську почали і згадали, що був такий меморандум. Чому, на вашу думку?
Ну, чому в чотирнадцятому році згадали, то зрозуміло, тому що його грубо порушив один з підписантів, Російська Федерація, це держава-депозитарій, одна з трьох, договору про нерозповсюдження ядерного, ядерної зброї. Це величезний, обширний договір, в який, в якому сторонами є майже всі країни світу. Так? І Росія його просто дуже грубо порушила і навіть не, не з'явилася на ці консультації, які в рамках цього меморандуму проводилися тоді, по-моєму, п'ятого березня відбулися в Парижі. Вони просто це проігнорували. А інші два підписанти, Сполучені Штати, Великобританія, вони от поза тим, поза консультаціями, які відбулися, також якось не використали цей документ належним чином, я вважаю.
А як вони могли це зробити? Що вони могли зробити відповідно до Будапештського меморандуму?
Ну, по-перше, було проведено такі ці консультації. Після того ці підписанти би мали взяти активну участь у, власне, питанні врегулювання цієї війни в Україні.
Мав би бути будапештський формат переговорів, а не нормандський. Ну, могли й долучитися і Німеччина, і Франція, якщо вони дуже хотіли, але е, оскільки нас запевнювали, Україну запевнювали, давали запевнення так, безпеки, так як вони англійською, вони ж не гарантія, а запевнення безпеки. Сполучені Штати, Великобританія, інші дві держави-депозитарії ДНЯЗу, треба було, щоб вони активно підключалися до того, щоб допомогти Україні відновити кордони свої.
Зараз і Сполучені Штати, і Велика Британія долучаються, так, до того, щоб допомогти Україні. А вже про Будапештський меморандум ми не згадуємо, наскільки я розумію. І в Україні активно закликають про іншу форму допомоги. Ми хочемо стати членом Альянсу, але якось це так само дуже примарно виглядає. Ну, не дуже примарно, але говорять, от коли виграємо війну, тоді це стане можливим. А, ну, наскільки це дійсно членство в НАТО допоможе Україні а, убезпечити себе від подальшої російської агресії? Чи буде це дієво? Тому що от я, ну, читаю про те, що Сполучені Штати не дуже схильні до того, щоб говорити в принципі зараз про те, щоб Україну залучи... Україна стала членом НАТО, більше про це говорять країни Балтії, і вони на цьому наголошують постійно.
Так, ви маєте рацію. Очевидно, багатьом західним країнам, ну, західним союзникам Альянсу, включаючи Сполученим Штатам, зараз вони вважають, що це ризиковано думати про запрошення України, офіційне запрошення, так, до, до Альянсу. Якщо, звичайно, Україна стане членом НАТО, то це, я думаю, буде дуже гідна і адекватна відповідь на ці безпекові виклики, які, перед якими стала Україна. Ми ж бачимо зараз, що Росія акуратно ставиться до того, аби там поцілювати якісь там цілі на території держав-членів Альянсу. Ані ті всі поставки озброєння і, і різні інші вантажі, які йдуть на Україну, їх не чіпають на території Польщі, так, на цих всіх складах, де вони перебувають. Росія би могла це зробити, але тут спрацьовує те саме стримування, так? Не тільки ядерне стримування, але й конвенційне стримування. Це є потужний військовий альянс НАТО. І Росія, очевидно, бачить, що <laughs> якщо вони не можуть витримати і вистояти гідно у, у сутичках, у війні з Україною, то собі уявіть, що може статися, якщо вони розв'яжуть війну з НАТО.
Ем, і, очевидно, також є ризик завжди ескалації до ядерного рівня. Так? Так і, так і спрацьовується ядерне стримування. Вона досить парадоксальна концепція, але сам ризик, навіть те, що можна подумати про те, що якось там дійдеш до, до два е, супротивники з ядерним озброєнням розпочнуть звичайну конвенційну війну, завжди існує ризик того, що може дійти і до використання ядерної зброї, ніхто цього не хоче, і тому так от воно, в принципі, і, і утримує ці військові події на, на, на території України. Ем, але за, ви маєте рацію, що, що це членство, воно досить зараз проблематично виглядає для України в плані того, що нас туди не дуже і кличуть, тобто ніби двері відчинені, як нам кажуть, але через них пройти ніяк от не вдається, навіть до них ближче підійти не дуже вдається. І тому е, питання, як, ну, як покрити цей вакуум безпеки розміром в Україну, він для європейської безпекової архітектури, він є дуже, дуже така, така нагальна тема. Знову ж таки, це не тільки для нас, це також і для решти Європи треба про це дуже, дуже гостро думати, тому що інакше тут не буде кінця і краю.
Нагадаю, що ми говоримо з експерткою з питань ядерної безпеки, дослідницею Гарвардського університету, докторкою політології Мар'яну, Мар'яною Буджерін. Ми говоримо про можливість і доцільність відновлення ядерного арсеналу в Україні. А я от зараз думаю, а наскільки, давайте так, коли Україна виграє війну і переможе Росію, а чи залишиться Росія ядерною державою? Це питання, чи не, не може бути дискусії з цього приводу?
Хм. Мені важко уявити сценарії, за якими можна би було роззброїти Росію, провести ядерне роззброєння. Ми зараз роззброїмо Росію в конвенційному а, плані, тобто вона викидає сюди, використовує величезну кількість конвенційних озброєнь. Але, ем, ну, розумієте, то, то хіба вже, я не знаю, абсолютний якийсь колапс Росії, де входять союзники на її територію і починають розбирати цю ядерну зброю. Інакше, інакше цього просто не вдасться зробити. Я собі не уявляю, яким чином. Але те, що Росія, ймовірно, стане разом зі своєю ядерною зброєю якимось еквівалентом Північної Кореї, це, це більш ймовірний варіант. Тобто абсолютно ізольована, занепадаюча країна, з якої повиїжджало всі, всі її найкращі мізки, як то називається, най, найбільш здібні люди, і яка отака автократична, яка дивиться тільки от там собі в пуп кудись, і, і це все прикриває ядерною зброєю. От такий варіант, я думаю, більш ймовірний.
Але все-таки між Росією та Північною Кореєю є суттєва різниця територіальна. Відповідно, і наявність людського ресурсу. Тобто, ну, як на мене, то армія Північної Кореї, вона все-таки, ну, не порівняна з тією кількістю військових, які є в Росії, і, можливо, тим напором, яким, який є в Росії, поки що щодо України, хоча інші країни так само потерпають, і та ж Грузія, яка намагається останнім часом не, не дратувати. <laughs> Ну, принаймні так це виглядає. А, до України повернемося. Якщо НАТО нам поки, ну, скажімо так, двері відкриті, але ми не можемо у них увійти. Так, ядерний арсенал, ми проговорили, що, ну, ну, тобто за жодних обставин, поки що ми не маж-, не можемо уявити, за яких обставин Україна поверне свій ядерний арсенал. Що тоді може бути?
Ну, наразі відповідь на ці безпекові виклики, очевидно, лежить на плечах наших, наших бійців Зе Се У, Збройних сил України, а, але також і на українському оборонному комплексі, промисловому оборонному комплексі. Це, я вважаю, була одна з великих помилок і, і недоопрацьованих, скажімо так, питань за тридцять років. Це те, що Україна не змогла самотужки набудувати без, <laughs> очевидно, членства в НАТО, так, під яким, під цим, під цією парасолькою можна було собі дозволити розслабитися. А у нас його не було. У нас були всі потужності, щоб розробити, власне, і свою зброю, і свою зброю мати, і ракетну, і на ті дальності, які ми зараз ходимо і випрошуємо в міжнародних партнерів. Тут це все залишилося. Україна, Україна є величезний центр ракетобудування, є в нас ка бе «Південне», Південмаш, є Луч, є, є, є купа підприємств, знову ж таки, тих, які залишились тут після Радянського Союзу, які можна було використовувати на, для того, щоб підвищити обороноздатність України. Принаймні в цьому би міг бути також якийсь елемент стримування. Чому? Ну, такі, такі люди, як Путін, вони лізуть туди, куди їм, здається, буде легко зайти. Вони ж не шукають якогось челенджу, так? А, якихось таких достойних викликів. Це, це от такі булі, які там лізуть, там, побивати менших і слабших. І оце сприйняття того, що Україна була слабка, і ця, ця якась картинка того, що Україна була слабка, як виявилося, вона була помилковою, вона була хибною. Але все-таки чомусь ми не зуміли створити сприйняття того, що в нас є потужності. Так? І от стоїть питання, я не знаю, наскільки, наскільки до Путіна можна було достукатися, в нього свій якийсь дуже збочений світогляд, і до нього доходить також досить, досить викривлена інформація, наскільки, наскільки я розумію. Але, можливо, це би якось змінило, змінило його плани, можливо, це би було не повномасштабний наступ, а можливо, це би було тільки щось на Донбасі, якась ескалація. Але от частково, наскільки я розумію, це, власне, було те сприйняття, там, уявлення про те, що країна слабка.
Пані Мар'яно, дякую вам за розмову. У нас е, трохи часу, е, ну, майже вже не залишилося. Я маю вам дякувати. Нагадаю, що ми говорили з експерткою з питань ядерної безпеки, дослідницею Гарвардського університету, докторкою політології Мар'яною Буджерін. Говорили про можливість та доцільність відновлення ядерного арсеналу в Україні. Зараз буде в ефірі Громадського радіо невелика рекламна пауза, а далі продовжимо ефір.
Громадське радіо.